Наполивалася вчора. От наказання. Де ж це дощик? От де дощик? М? Де дощик? Де, де, де? Он. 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 Які прилетіли красиві жучки. Ой, прямо заривається. <laughs> Цвіток заривається. Ох і багато ж їх. І вертається обратно. Я думала, що сьогодні вже не буде маковий цвіт. Ні, ще стоїть. Інтересно. А це ж е, трударі. Вон, вон що робить. А. І риє, риє норки, риє. Тут хтось теж риється. Там он скільки риється. Ой.